Тож, пане Дмитро, вам слово.
Дякую. Всі дороги приводять до Дмитра. Е, хочу вам презентувати проект молодіжної політики Березнегуватської громади. Е, безпосередньо е, це розробила у нас молодь. Е, тому коротенько пробіжимось е, по положеннях, а якщо будуть вже додаткові питання, то е, задасте. І так, взагалі, що таке молодіжна політика? Молодіжна політика – це система державних і громадських заходів, вона спрямована на створення умов для всебічного розвитку молоді, її соціалізації та участі у житті суспільства. Як і під час впровадження будь-яких нових ініціатив, будь-яких нових проєктів, у нас існують певні виклики. В даному випадку у нас чотири перешкоди. Це у нас низька мотивація місцевого населення, пасивність місцевого населення, тобто це два фактори, які е, тісно пов'язані одні, е, пов'язані між собою. Е, також у нас е, окремий блок проблем – це у нас обмежені можливості для самореалізації молоді. Е, молодь не лише в нашій громаді, а й в будь-якій сільській громаді, вона е, просто говорить, що немає можливості для самореалізації. Але, повірте, е, можливості є. Головне – бажання. Е, і останній у нас е, недолік, тобто перешкода, це у нас недостатність соціальних зв'язків між населенням і різними групами населення. Основна мета даної програми – це у нас всебічний розвиток потенціалу молоді, створення сприятливих умов для її самореалізації та активного залучення до соціально-економічного, культурного і політичного життя громади. Ключові завдання дана молодіжна політика, то даний проект буде включати в себе сім питань, сім пунктів, сім завдань. Це у нас забезпечення доступу до якісної освіти та професійного навчання, включаючи інноваційні форми навчання. Далі у нас підтримка підприємницьких ініціатив і професійного розвитку, пов'язаних з менторством, тобто з людьми, які будуть, так би мовити, направляти молодь в потрібному напрямку. Далі у нас третє – це у нас розвиток молодіжної інфраструктури. Четверте – це залучення молоді до процесу прийняття рішень на місцевому рівні. Тобто молодь повинна буде впливати на рішення громади.
І, умовно кажучи, молодь повинна бути почутою. П'яте питання – це у нас зміцнення соціальних зв'язків через організацію різноманітних культурних, спортивних і волонтерських заходів, які сприяють інтеграції та взаємодії молоді між собою і молоді, і більш старшого населення. Далі у нас шосте питання – розвиток лідерських якостей. І сьоме – це у нас сприяння здоровому способу життя та взагалі його пропагування. Щодо аналізу сучасного стану, то знову ж таки потенціал нашої громади полягає у великій кількості молоді, проте існують певні виклики, серед яких це у нас обмежена підтримка молодіжної політики та брак робочих місць, що призводять до низької мотивації молоді залишатися у громаді. Знову ж таки, молодь не бачить сенсу залишатися в сільській місцевості, тому що у місті в будь-якому, наприклад, обласному центрі є у нас різноманітні розважальні такі місця. Елементарно, як говорить молодь, є А Т Б. Ну, для молоді А Т Б, як виявилося, дуже, дуже важливо. Щодо напрямів діяльності молодіжної політики, в себе вона буде включати шість. Це у нас освітні та професійні програми. Далі вона буде в себе включати, зараз, секундочку, буде в себе включати розвиток інфраструктури, залучення молоді до, до прийняття рішень, соціальні, культурні і спортивні заходи, екологічна освіта та ініціативи, підтримка різних е- цільових груп. Щодо підтримки різних цільових груп, то це у нас е- знову ж таки люди з особливими потребами, е- люди В П О, і внаслідок війни у нас е- додалась така дуже е- вагома група, дуже велику кількість вона має, це інваліди внаслідок війни.
Щодо е, ризиків і е, стратегії їх е, подолання. Знову ж таки, ризики – це у нас низька активність молоді, яка може негативно вплинути на реалізацію цієї е, програми. Е, Далі відтік молоді громади, що може призвести до демографічних проблем та втрати людського потенціалу. Е, Якщо не помиляюсь, то е, в минулому році робили соцопитування е, взагалі е, на державному рівні. Е, Соціологічне дослідження, вибачаюсь, робили на державному рівні, то рік назад е, для того, щоб е, рівень населення залишався хоча б на тому рівні, що був е, рік назад, е, в кожній сім'ї повинно бути по три дитини. Е, Знову ж таки, ми розуміємо, що вже пройшов рік війни, і ця цифра, вона е, буде вищою. Це чотири-п'ять дітей в кожній сім'ї повинно бути для того, щоб е, зберегти населення на даному рівні, народжуваність населення, уточнюю. Е, Далі, е, знову ж таки, е, недостатня підтримка з боку місцевої влади е, може бути, недостатнє фінансування програми, і як наслідок е, недостатнє фінансування може призвести до обмеження е, масштабу е, реалізації цієї програми, і як наслідок е, дана програма може виявитися е, неефективною. Щодо е, стратегії вирішення, то це у нас е, диференціація е, джерел е, фінансування, включаючи активний пошук е, грантів, залучення спонсорів і місцевого бізнесу для створення партнерств, партнерств з міжнародними організаціями, розробка і впровадження багаторівневої системи мотивації молоді, е, створення м, комплексу привабливих умов для життя та роботи в громаді і налагодження ефективного діалогу молоді і місцевої влади. Очікувані результати від цієї програми, тут у нас їх е, дуже багато, тому просто їх е, перелічимо. Залучення молоді до життя громади, зменшення відтоку молоді е, з громади, розвиток інфраструктури громади для молоді і соціальна е, згуртованість. Е, Фінансування. Е, Фінансування буде е, передбачене з місцевого бюджету, але в свою чергу можна буде використовувати е, інші джерела фінансування, які не заборонені законодавством України. Тобто це у нас е, гроші, які нам будуть виділяти донори, наші партнери з Європейського Союзу.
Е, Моніторинг і оцінка виконання програми буде здійснюватися через регулярні звіти, анкетування молоді та аналіз е, досягнень програми щороку. Е, Це у нас буде щорічний е, моніторинг, і в свою чергу кожного кварталу буде проміж- проміжний такий е, моніторинг. Е, Щодо заходів, які молодь вважає додати, е, знову ж таки, трішечки е, хочу сказати таку невеличку ремарочку, що більшість цих заходів і, і зараз проводяться, але молодь вважає, що їх недостатньо. Е, Щодо напрямків, це у нас е, чотири напрямки по культурі, два напрямки спорт, один освіта і туризм. Е, Щодо культури, молодь е, вважає, що недостатньо концертів на місцях по громаді, в яких е, будуть задіяні всі жителі громади. Також недостатня кількість е, ярмарків, майстер-класів на місцях е, по громаді, в які будуть задіяні також всі жителі е, громади. Е, Щодо е, наступного напрямку, це у нас тематичні вечори, психологічні тренінги, тобто, умовно кажучи, це вже е, будуть, е, використов... ну, будуть задіяні лише зацікавлені особи. Е, Також молодь хоче бачити фестиваль е, фільмів під відкритим небом. Е, Молодь вважає, що потрібно у нас розвивати спорт, тобто, в свою чергу, більше спортивних е, змагань, більше спортивних секцій. На даний момент, знову ж таки, у нас у громаді у зв'язку із е, війною діє лише е, футбол. Е, А щ- зараз ще створюється у нас, е, проводяться дії і створення секції баскетболу. Е, Освіта. Е, Знову ж таки, молодь вважає, що е, потрібно проводити якомога більше ярмарків е, професій за участю місцевого бізнесу та навчальних закладів. І е, молодь хоче дуже активно розвивати туризм, тобто створення і облаштування туристичних маршрутів, це у нас пішохідні і е, велосипедні вело, е, забіги, веломаршрути. Е, Ці всі заходи, умовно кажучи, вони е, проводяться, вони у нас на даний момент реалізуються іншими програмами. Е, Тому щодо програми молоді, будемо їх реалізовувати безпосередньо вже е, в цій новій програмі. Вона буде на чотири, е, вибачаюсь, на п'ять років, це у нас двадцять п'ятий тридцятий рік.